Усім привіт, друзі! Сьогодні я прийшов до звичайної лікарні в Пекіні, щоб показати вам, наскільки зручно пацієнтам перебувати в китайських лікарнях. Погнали! Перш за все, в лікарні щодня багато людей приходять на прийом до лікаря, але в китайських лікарнях дуже зручно. Ми можемо записатися на прийом до лікаря в інтернеті за допомогою мобільного телефону або за допомогою машин самообслуговування. В лікарні записатися на прийом також зручно. Дивіться, це наша китайська I D-карта. До речі, в Китаї у кожного китайця є своя I D-карта. І це наша машина для обслуговування, дивіться. І тут ми можемо самостійно зробити, е, записатися на прийом. Дивіться, я поставлю мою I D-карту тут і подивимося, що можна ми зараз зробити. Тут можна записатися на прийом, і тут можна обрати самообслуговування, і тут і також друкувати документів і тощо, це дуже зручно. І М Р Т тут також можна надрукувати. Це супер, супер. Якщо вам потрібна готівка, і тут також є банкомати самообслуговування. І тут також можна самостійно орендувати такий інвалідний візок. Ці інвалідні візки призначені для людей з незручними ногами. Їм потрібно лише відсканувати Q R-код своїм телефоном і можна орендувати інвалідний візок. Це дуже зручно. Повернувши їх, тільки треба оплатити відповідно до часу. І тут також є інструкція із застосування. Отже, друзі, як ви бачили, зараз в китайських лікарнях дуже зручно, тому що тут вже є багато машин для самообслуговування. Пацієнтам більше не треба довго стояти на черзі і дуже швидко звертатися за медичною допомогою.